Всім привіт! Омськ без газу, але з яскравим освітленням. Ще б пак, з таким факелом. Згоріла хата, гори й сарай. Росіяни вдарили шахедом по турецькому газовому танкеру на Дунаї, який належить холдингу-партнеру свого ж російського «Лукойла». Злочин розкрито. У Москві запобігли замаху на Сергія Шойгу. Ви вже забули, хто це? От він про себе якраз і вирішив нагадати. Про все це і не тільки найближчі десять хвилин. Це лінія фронту на каналі Факти Лайф. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео. Ну ми починаємо. Ну і починаємо з надзвичайно вдалої операції Головного управління розвідки Міноборони України по російській П П О на тимчасово окупованій території Донецької області. Прекрасно відомий уже нам, та я думаю, росіяни їх уже теж запам'ятали, спецпідрозділ ГУР «Примари» після низки серйозних уражень російських систем П П О в Криму та на півдні України продовжують нищити засоби протиповітряної оборони росіян тепер уже на Донбасі. Так, російська армія збідніла на один зенітно-ракетний комплекс Тор М один, радіолокаційну станцію зі складу комплексу Бук М три, а також залишилася без командного пункту зі складу З Р К С чотириста. А після того, як системи П П О ворога проріді-, прорідилися, настає час, власне, і ударів. Так було в Криму, а тепер ця тактика працює і на українському Донбасі. Цієї ночі стався потужний приліт по Зугресу, але про все по черзі. Спершу про прильоти по канонічній території Р Ф. Внаслідок нальоту невідомих дронів на Білгородщину в місті Короча стався приліт у місцевий Т Ц. Перед цим мешканці писали про роботу російської П П О. Тож не виключено, що приліт саме результат от такої часто криворукої роботи російських ППОшників. Невідомо, чиї криві, а може навпаки дуже навіть прямі і вмілі руки доклалися до вибуху на магістральному газопроводі біля Омська. Від України туди понад дві тисячі кілометрів, та й прильоту дронів не було чути. Але факт масштабного вибуху на магістральному газопроводі Омська підтвердила місцева влада. Жителі скаржаться на хімічний запах у повітрі, а тамтешній губернатор заявив, що частина промислових підприємств відключена від газу. Вночі дрони вразили і Старобешівську та Зуївську ТЕЦ в Зугресі на Донеччині. Так звана окупаційна влада повідомляє, що внаслідок атаки без електроенергії залишилося декілька населених пунктів, зокрема зупинилися котельні та фільтрувальні станції. А що ви хотіли? Дзеркальна відповідь на російські удари по українській енергетиці. Росія, б'ючи по українській енергетиці і газотранспортній системі в тому числі, вже навіть не розбирається, куди і по кому лупить. От так під час атаки в ніч на понеділок російські дрони пошкодили турецький танкер «Орінда» зі зрідженим природнім газом, який прибув до українського порту на Дунаї Ізмаїл.
На судні виникла пожежа, екіпаж евакуювали, бо є загроза вибуху, причому евакуювали навіть мешканців кількох навколишніх сіл Румунії, де знаходиться танкер. Так ось виявляється, що російські дрони вдарили по танкеру, який належить великому турецькому холдингу, в списку партнерів якого є й російський Лукойл. Цікаво подивитися, чим вся ця історія закінчиться. От, до речі, сьогодні президент Зеленський буде з візитом в Іспанії, а завтра саме в Туреччині. Гадаю, тема російського удару по турецькому танкеру з газом неодмінно буде там обговорена. Але, звісно, найголовніше, судячи з попередніх заяв, будуть домовленості щодо обміну полоненими. Про що домовиться Зеленський в Іспанії сьогодні, ми дізнаємося вже незабаром, а поки обговоримо головні результати його зустрічі вчорашньої з президентом Франції Еммануелем Макроном. Підписана стратегічна угода, згідно неї Україна отримає вісім батарей П П О САМП-Т, це загалом сорок вісім пускових установок, керовані авіабомби, а також сто літаків «Рафаль» до дві тисячі тридцять п'ятого року. Останні будуть якісною заміною переданих Францією раніше «Міражів дві тисячі». До речі, пілоти українських «Міражів» зможуть досить легко пересісти на сучасні «Рафалі». Ну і згадаємо, що зі Швецією щодо «Гріпенів» так само вже є угода на півтори сотні винищувачів. Але найголовніше – це системи П П О, які хоч і не миттєво і не всі одразу, але почнуть зміцнювати наше небо у захисті від російських атак. І сподіваємося, що підсилення від ось цих міжнародних домовленостей буде і для фронту, де наші герої продовжують нищити ворога. Ось за минулу добу кількість ліквідованих та поранених російських військових уже становить дев'ятсот шістдесят осіб, про це повідомляє Генштаб за добу, нагадую. Отже, загальна кількість втрат армії Р Ф за час, весь час повномасштабної війни понад один мільйон сто шістдесят тисяч військових. Також Збройні сили України знищили тринадцять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню та один засіб П П О ворога і сорок три одиниці автомобільної техніки росіян. Відсутність знищеної броні в статистиці пояснюється аж ніяк не поганою результативністю наших воїнів, а паузою в використанні і, власне, цієї броні росіянами. Вочевидь, вони накопичують і готуються до чергового штурму бронеколонами. І далі наш традиційний візуал знищення російської техніки та самих росіян. Але перед тим традиційно прошу вас підписатися на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримати нагадування про вихід нових відео. Пишіть в коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Хоч в свіжій статистиці Генштабу немає знищених танків, у нас є відео про один з попередніх днів. Так, на Костянтинівському напрямку пілоти підрозділу Cursed Empire сотої окремої механізованої бригади вразили шість одиниць броні росіян, у тому числі знищили один танк. От зверніть увагу на те, як оператор ювелірно прошмигнув крізь всі ці мангали на танку і знайшов відчинений люк машин. Ну і крім цього, Добили ще кілька одиниць різноманітної техніки росіян. Покровськ продовжує лишатися головною ціллю російської армії. Там ситуація дуже складна і робота дронарів надзвичайно важлива, причому як у самому місті, так і на підступах. Оператори п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ» нищать еф пі ві-дронами ворожу логістику. Тут ворог використовує легкий переважно транспорт, не броню, тому дронарі б'ють по російських буханках, легковушках, ну і мотоциклах. Вкотре бачимо, що еф пі ві-дрони стали на фронті таким собі розхідником на кшталт гранат, а особливо зараз на Покровському напрямку, де вони пруть дуже великими кількостями. Тож, якщо маєте змогу, допомагайте нашим підрозділам донатами, в тому числі і ось на ці самі еф пі ві-дрони для ефективної роботи наших підрозділів. Ну і про ситуацію на фронті загалом розповім, як повідомляє наш Генштаб, протягом минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят одне бойове зіткнення. Це не двісті з гаком, як було нещодавно, але аж ніяк не свідчить про зменшення загальної активності ворога. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив двадцять атак наших позицій. На Покровському наші захисники зупинили сорок атак агресора. На Олександрівському напрямку сили оборони відбили тринадцять ворожих штурмів. І на Гуляйпільському відтинку ворог десять разів атакував наших оборонців. Щодо Покровська, ситуація там стабільно важка. Американський інститут вивчення війни е, переконаний, що російські війська намагаються взяти Покровськ в кільце і активізувати потім наступ. Росія планує для цього залучити техніку, ймовірно, користуючись туманом як прикриттям, щоб пришвидшити просування, ну і забезпечити себе від ударів еф пі ві-дронами. Таке ми вже бачили, от якраз і на цьому напрямку так само. І зрозуміло, що пауза у значному використанні бронетехніки, яка зараз спостерігається, вона саме і свідчить про накопичення і плани подальшого вже масового використання цієї техніки для штурму. Тим часом російські пропагандистські, а я думаю, там інших взагалі немає, з тих, хто лишився в Росії, так ось ці пропагандистські ЗМІ повідомляють, що Сергія Шойгу намагалися ліквідувати. ФСБшники затримали двох асоціальних громадян, які начебто таємно встановили на кладовищі приховану камеру у квітковій вазі, щоб відстежувати можливий прихід Шойгу до могил родичів. Ну і там, як переконують російські спецслужби, його планували, власне, ліквідувати. Усіх виконавців, а їх два затримано. Виконавців чого ще не зрозуміло, ну але затримано, ви знаєте, еф ес бе, бачимо, черговий раз зображають активну та плідну діяльність, вочевидь, щоб підтримати своє реноме. Ну, як на мене, цю всю операцію із замахом на Шойгу організував сам Кужугетович. Ну, згадайте, скільки разів ми чули про нього відтоді, коли Путін зняв його з посади міністра оборони і призначив очолювати Радбез ер еф. Ну, лічені рази, і те я вже навіть не згадаю, про що він там говорив, ці лічені рази. Його заступник Медведєв, до речі, і той частіше спливає в інфополі, ну, завдяки своїм цим погрозам у соцмережах. І е, вчора, до речі, знову Медведєв щось там видавав про цілі ес ве о.
Так ось про Шойгу ми чуємо досить рідко, і його фактично ніхто не цитує. А нагадаю, за часів свого головування в Міноборони він був другим за популярністю політиком в Росії після, ну, самі знаєте кого. От з Путіним вони разом їздили на полювання, ще кудись там. І от Шойгу, у нього був цілий пул медіа, який його постійно піарив, розхвалював, демонстрував, який він е, великий командир. Ну а тепер от небуття. Ну, власне, Шойгу вирішив про себе і нагадати, що він не просто є, а що він така важлива персона, на яку підступний ворог організував замах. Насправді ні. Ну що ж, на цій фанерній ноті, бо ж Шойгу в Р Ф називають фанерний генерал, прощаюся з вами, підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк, до нових зустрічей.